В Коломиї відбувся турнір з гандболу серед дітей. Спортивний захід провели з нагоди вшанування пам'яті захисників України. Участь взяли команди з Коломиї, Городенки, Корнича та П'ядиків.
Чотири команди в повному складі по двадцять юнаків дві тисячі дев'ятого року народження та молодші з'їхались до Коломиї на змагання з гандболу. Ігри проходили за коловою системою, щоб учасники змагань могли вдосталь пограти й удосконалити свої навики. Турнірів з гандболу не було давно, зізнається начальник управління спорту Володимир Колесник.
Піднімаємо це, відновлюємо. Бажання дітей є, у тренерів так само. Заскучили. У нас досить така професійна база, діти займаються, і Городенка має чудову базу для занять, і П'ядики тренуються. Ну, тобто Корнич має зал спортивний, діти тренуються. Не так в центрі уваги, як окремі види спорту. Ну, тому і зачепили, і будемо пробувати.
Тим часом юні спортсмени вже мріють про кар'єру світового рівня. Богдан із Городенки займається гандболом лише півроку, однак точно знає, що хоче продовжити спортивну кар'єру й у дорослому житті.
Мені гандбол дуже подобається. Я хочу ще на футбол, але мені більше гандбол до душі.
У цьому етапі перемогу здобула команда П'ядицької ДЮСШ. Друге місце – Корницька ДЮСШ, третє – Коломийська ДЮСШ. Окрім того, визначили кращих гравця, воротаря, бомбардувальника та захисника турніру.
Є розмова із Федерацією області, є підтримка. Ну, будемо надіятись, надіятись на чудовий виступ на чемпіонаті області. Цей переможець поїде.
У наступному етапі зустрінуться ще дві команди.